Просто бутерброд з ковбасою.
Але це не про смак.
За сто шість гривень. Це не дешево.
Вона супер ніжна. Прям така, знаєш, от.
Трохи пішло все не по сценарію.
Лаперамід взяв.
Друзі, всім привіт, що ви? Як ви там? Як у вас настрій? Зараз зробимо краще. Я Саня Куб, ви на каналі Куб та Їжа. І судячи з назви, ви розумієте, що тут щось про їжу. Сьогодні ми продовжимо тестувати цікаві заклади. І поки я чекаю свого товариша, я вас попрошу, підпишіться на каналчик, прожміть колокольчики, поставте лайкос цьому відосу, допоможіть мені трошки просунутись, я вам буду дуже вдячний. Божечки, що це за мамкін стиляга? Ніфіга собі.
Так, я голодний, поїхали їсти.
А чо ти так? Привіт, друже, а чо ти такий красивий, блін?
Навчився.
Подивіться на стилі якому. Просто.
Oh my.
І все як положено. П'ємо з Фідосом смачненьку каву. Фільтр кава. І так, хто не знайомий, це Фідос, мій товариш, який круто знімає. І я в нього сьогодні хочу трошки повчитися. Не, це не означає, що сьогодні якесь буде фантастично красиве відео, але...
Таке й буду. Ну да.
Да, будемо стар... будем старатися. Е, коротше, ми зараз поїдемо в перший заклад. І тестувати ми будемо, знаєте що?
Шаурму.
Піцу.
Піцу?
Ми сьогодні будемо тестувати піцу. Ти любиш піцу?
Я дуже люблю піцу.
Як ти подивишся на те, якщо ми будемо тестувати піцу найдешевшу в Києві буде?
Це школьна піца, знаєш, з, з недоїженою цією сосисками оцими.
Ні, ну не... Не настільки. Але ми дійсно сьогодні будемо кататися по закладам, де піца коштує реально мало і при тому вона смачна.
Лаперамід взяв?
Ла Пірамід?
Ну да.
Це що?
Активований уголь, лаперамід.
Ні, я надію, що сьогодні всі піци будуть смачні, але якщо якась буде не смачна, то я вам обов'язково про це скажу. Ми вам про це сьогодні скажемо. Тому всім гарного перегляду. Візьміть обов'язково щось смачне, щоб ви потім мені не писали, ах ти Саня паскуда. Що ж ти не попередив? Ми таки знайшли цей заклад, його відразу не видно, треба в арку заїхати і е, ви знайдете отаке чудове, красиве місце. А називається цей заклад «Тісто, сир та тітка Белла». Скільки разів я був на Подолі, я про цей заклад нічого не знав. Ну, я його ніколи просто і не бачу, тому що, як я й сказав, його, його відразу і не побачиш з дороги. Треба в арку зайти. Заходиш сюди, а тут прям дуже красивий дизайн. Є піч, де готують піцу. Блін, дуже приємна атмосфера. І тут буде приємно саме посидіти і відпочити.
Заклад дійсно дуже прикольний і якось потрібно буде тут відпочити. Але е, я зіштовхнувся з тим, що трохи пішло все не по сценарію. Я казав, що ми будемо сьогодні відвідувати місця, де дешева смачна піца. І я просив людей, порекомендуйте дешевенькі заклади. Мені порекомендували це. Я радий, що я для себе його відкрив, але піца коштує триста десять гривень. Я собі не так це планував, розумієш?
Ну ж вона отака, типа.
Не, вона не думаю, що вона отака. Я думаю точно, що вона смачна, тому що там піч, там прям при мені почали тісто розкатувати.
А.
Видно, що це прям їх галузь. Але це не дешево, але, ну, почнемо.
Тоді ми порівняємо дорогу піцу і дешеву, і чим вони будуть відрізнятись, правильно?
Точно. Буде дивно, якщо ми знайдемо супер дешеву піцу, і вона буде смачніша, ніж тут. Так, ну що, подивимося на цю піцу. Ну, спершу приємно от така відкриточка. Справжній друг – це той, кому можна довірити все, навіть вибір піци. Крафтова ниточка, ось такий соус. Ну що, ви готові? Воу! Воу! Виглядає дуже, дуже класно. У мене зразу пішли слюні, мені важко говорити. Я обожнюю папероні, просто подивіться на це тісто. От просто воно м'якеньке, сира багато, рукола, бачимо салямі, ковбаска папероні. Але тісто, ну просто з печі, вона гаряча. Треба пробувати. Я голодний. Ти голодний?
Да, давай.
Ну що, спробуємо. Це у нас італійський варіант піци, е, буває ще американський. Коли ви бачили, яку їдять піцу черепашки ніндзя, то це вже американський, коли багато сиру, не таке пухке тісто, воно більш тоненьке. Це у нас італійський варік. Дуже смачно, у Федоса трусяться руки. Він теж хоче. Дуже приємна томатна паста з натуральних помідорів. Відчувається базилік, ну, тісто. Реально, от тісто офігенне. Це одне із основних, що повинно бути смачне в піці. І тут це космос. Дуже смачно. Подивіться просто, скільки сира. Я не знаю, це я не знаю. Але ціна питання триста десять гривень. Коштує воно того? Я вам скажу чесно, коштує. Це дуже-дуже смачно. Пробуй, як тобі?
Дивись, я взагалі фанат е, саме піци чотири сира.
Чотири сира?
Да. Я з м'ясом люблю, але, типу, не настільки. Я просто дуже люблю сир, цей, то що, типу, супер вонючий, знаєш, такий, з пліснявою.
Да.
Тому я, типу, люблю це чотири сира. Так, я люблю рукколу і ненавиджу кінзу.
Вона супер ніжна. Прям така, знаєш, от, наче ти якийсь крем їси.
Тає.
Нормально. Давай так, якщо із десяти, шість-сім.
шість сім.
Да. Без ефекту вау і, ну я не знаю, ну, типу така смачна піца.
Тобто, якщо б сказати, ще раз би прийшов, чи купив би, ти б сказав би: ось, бачите як?
Ні.
Мені дуже сподобалося, реально. Фідосу на шість-сім балів. Не дуже. Але сьогодні ж буде не один заклад. І мені прям цікаво, від якої піци він фанатіє. Так, і ще вриваюсь на хвилиночку. Просто хочу сказати, що ми з'їли всю піцу повністю. Фідос, якому піца сказав, ну так собі, так собі, ввалив більше, ніж я.
Ну,
Ну, ну, ну смачна.
ні, так вона смачна.
Але ти думаєш про триста десять гривень і думаєш, чи, блін,
Ні, нормальна ціна насправді, як це ж ресторан, по суті.
це ресторан.
Тобі, тобі дали отакі штучки, тобі дали от таку, дивись, дуже гарно, дуже можна з собою її забрати і вдома десь.
Restoration.
Ну, це реально гарно.
Да.
Я люблю, от ми тільки що говорили, я люблю або гостро, або щоб там був оцей сир з пліснявою. Я прям таку ядючу люблю.
Да, я зрозумів, що йому подобається. Він, йому подобається, коли прям ярко виражені якісь ноти є. От знаєте, буває там чотири сира. Там є сир з плеснявою, він трошки солоний, трошки кислий, і ти прям його зразу відчуваєш. Чи, наприклад, гостру піцу, чилі. Ти зразу гостроту відчуваєш. Це італійська. Італійці всі все ніжне, тобто рукола, моцарела, воно не сильно я виражене, але воно супер ніжне. Ну, треба бути готовим до італійської піци і знати, що ви замовляєте. Все, сідаємо на свої віли і їдемо в наступний заклад. Ну як заклад? Це не зовсім заклад. Швиденько ми приїхали до наступного закладу, і ви правильно зрозуміли. Наступний заклад – це магазин Фора. І я, ну блін, мені багато хто написав, і я з багатьма погоджуюсь тим, що тут роблять піцу. І вона за свої гроші дуже смачна. Я взагалі пам'ятаю часи, коли ця фішка тільки починала з'являтися в магазинах, і я купляв тут піцу щось за сімдесят гривень, повноцінну піцу, якою наїдався, я одну собі брав, наїдався.
Musty pizza!
Був супер задоволений. Ціна, якість офігенна. Зараз піца стала дорожчою. Яка вона зараз на смак, не знаю Форі. Але зараз закажемо якусь папіроньку і поділимося враженнями. Як виявилося, не у всіх форах роблять піцу. В цій форі не роблять піцу, тому зараз швиденько знайдемо фору, в якій роблять піцу.
Ну що ж, ми її знайшли. Піца з Фори за сто шість гривень. Дуже приємна ціна, вона не маленька. На одного мене вистачає от прямо, от, от прям в точечку. Що хотів сказати, не в кожній форі вже готують піцу. Раніше заходиш в любу фору, є піца. Зараз от ми тільки в третій форі знайшли, де саме її готують. Е, яка тут піца? Взяв класичну папероні. Та ти що, ну космос виглядає офігенно. <laughs> Просто подивіться.
Виглядає на сто гривень. <laughs>
Мені подобається тут тісто тим, що воно дуже схоже на те тісто, яке було в школі. Ну, розумієш, це в пікарнях, ну, було в школі, в столовці. Отут тісто мені найбільше на це схоже. Тут ковбаска, салямі. Я не думаю, що супер якась дорога. Тут є сир, один вид, і перчик болгарський. Томатна якась кетчуп чи томатна паста, незрозуміло. Перед тим, як ми будемо їсти цю смачненьку піцу, треба її красиво підзняти. Чим зараз і займається Фідос. А я хочу сказати, що якщо вам потрібні послуги крутого фотографа, тому що Фідос дуже круто фотографує, або ви хочете зробити красиве відео, ви можете до нього звернутися. В описі під цим відео я залишу посилання на його YouTube канал. Друзі, зараз будемо дивитися відео далі. Хочу зробити невеличку інтеграцію свого продукту. Як ви знаєте, я виготовляю спеції і соуси, і зараз я хочу вам презентувати дві нові позиції. І зустрічайте новеньку спецію, це Bacon Space, космічний бікон. І спеція дійсно космічна, тому що підійде до великої кількості страв і додасть вашим стравам трошки аромату бекону. І друга позиція – це соус чібанеро. Судячи з назви, ви могли здогадатись, що за основу я взяв соус хабанеро і чилі. Соус гострий. Не сильно гострий, якщо, до речі, хочете сильно гострий, то будемо робити, але цей соус підійде великої кількості людей. Новенькі позиції та й старі позиції ви можете придбати в моєму магазині KubFood Shop. В описі під цим відео залишу посилання на магазин. Замовляйте і всім смачного. Дивимось відео далі. О, сфоткатися. Можна. З тобою можна сфоткатися? Ти будеш відео.
Да?
Мамі, папі, привіт.
Привет.
Привіт. Не знаю, ну це просто торпеда. Так, хто фанат піци від Фори, обов'язково з вас лайкосики. Стільки людей написало, що обов'язково заїхати в Фору. Друзі, я це зробив. І я скажу чесно від себе, що я, коли мені впадло готувати, я заходжу чи в Новус, чи в Фору, чи в Сільпо. І зараз роблять в магазинах таку піцу за такі гроші, що ти реально вдома тупо сидиш, їси і кайфуєш. Тому я в цьому нічого такого не бачу. Блін, ну це смачно. За сто шість гривень, а я ще купляю до цього всього айранчик. Та ти що, просто розрив, блін.
Ладно, я піднімаю оту першу піцу до восьми балів, а цю до шести.
Ні, ціна якість. сто шість гривень. От, якщо взяти сто шість гривень, піца за сто гривень.
Ну, можна зробити піцу, мені здається, за двадцять гривень, але їсти ти її не зможеш.
Ну цю ж ти їси. І мені подобається.
М.
За сто гривень.
Знаєш, на що вона мені нагадує дуже сильно? <clears throat> Гарячі бутерброди, коли ти береш просто хліб, ложиш колбасу, сир і в мікроволновку. Смак аналогічний.
Я, я з тобою згоден.
Ну от. Дома під серіальчик її похавать топчик просто. Але це не про смак і не про, не про кухню, знаєш, скажімо так.
Поїли смачної піци з Фори за сто шість гривень. І зараз їдемо в наступний заклад. Ну і знов таки, це теж буде не заклад, це щось інше. І я, до речі, там завжди хотів взяти піцу, але ніколи не брав. Наступний заклад, який ми приїхали, це правильно, це заправка.
Можна заправитись?
Ну так, звичайно.
І частенько, коли я їду там на машині, я буває заправляю свого джимніка, буває заправляюся на Кло або на Око. Зараз ми на Око. Чому? Тому що тут роблять піцу. І мені завжди її напарюють, і, до речі, тут багато чого напарюють: омивачка, кава, круасанчик, солодке, не всі діла. І напарюють піцу. Я завжди думав, блін, а яка ж тут піца? За двісті тридцять п'ять гривень. Я тільки що купив піцу, блін, тут за двісті тридцять п'ять гривень, тільки що ми їли в Форі за сто шість, тут двісті тридцять п'ять. Це не ресторан, це заправка. І мені прям цікаво, яка там піца з салямі за двісті тридцять п'ять гривень. Я що маю на увазі двісті тридцять п'ять? двісті тридцять п'ять це не дешево. Я думаю, що вона повинна бути великою, багато начинки і дуже смачне тісто. Але подивимось. Коротше, ось наша тепла, тепла піца. І це піца салямі, двісті тридцять п'ять гривень вона коштує.
<laughs> А чого так?
Чувак, це... Тут немає ніякого там перчика, тут є сир, тут його два види, тут є ковбаска салямі і тут є тісто. Порізали на чотири частини, але, блін, ми тільки що їли в Форі піцу.
Вона була краще.
Ну, виглядала вона насичен...
Вона якась симпатичніша.
насиченіше. Ну що, спробуємо цю піцку. Тісто занадто тонке і воно аж трошки хрустке.
Лаваш.
Ну, не лаваш, але ну, якось ну, зовсім дивно. Не знаю, ну це прям просто бутерброд з ковбасою я називаю. Мені не подобається. Я в голові тримаю ще ціну за цю піцу і скажу, що от ми сьогодні її спробували, і це останній раз, коли я її пробував. Вона нічим не дивує.
Чи можна це їсти? Це можна їсти. Ну, нормально. Вона трошки гостренька, відчувається сир, вона жирна. Але при тому, от що мені найбільше не подобається, це тісто. Ну, блін, воно якесь ну, занадто тонке. Коротше, в мене от так само, як з Фідосом на початку. Типа, ця піца мене просто ну, сильно не дивує. двісті тридцять п'ять гривень? Не знаю. Ні.
Ну, якщо брати цю піцу зі шкільної столовки, то це от. А, я поняв, про що ти казав. Реально якесь тісто, як не тісто. <laughs> Ну от, сто гривень ок.
Ну, сто п'ять.
Ну, сто п'ять нормально. Блін, це просто, типа, тісто. При тому це ж е, піца, яка робиться, заморажується, у них розморажується. Типа, вони ж її не готують. Ну, коротше, не знаю, ну це найгірша піца, походу, із всіх, які я пробував, в принципі. Бо вона, ну, пуста. Ну, перепечена майонез цей, походу, да? Що це таке? Перепечений майонез, перепечена ковбаса. Ну, типа, ти явно цією піцею не кайфанеш, коли будеш її їсти.
Я думаю, по коментарям Фідоса ви ну, розумієте, що ніхто не заносить, нічого тут не проплачено. Е, спонсор цього відео я, я своїми грошиками. Тому, друзі, буду вдячний, якщо підтримуєте. Хочеться просто об'єктивно говорити чесно. Якщо, ну, так собі не подобається, ми про це кажемо.
Реально дуже дно. Ще на смак ковбаса якась, типа, знаєш, як, типа, сама дешева, коли оця нарізка продається. Ну, це воно. Чого вона коштує двісті тридцять п'ять гривень, я не знаю. Ну, отак.
Ну, коротше, ось так, мабуть, навіть цю піцу доїдати не будемо. Поїдемо в наступний, останній заклад на сьогодні. Так, стоп! Реклама, друзі. Хочу прорекламувати і порадити відвідати чудовий магазин спортивного одягу від Craft. В магазині ви знайдете величезну кількість спортивного екіпу. Якщо ви катаєтесь на велосипеді, ви точно знайдете для себе новеньку форму. Або якщо ви хочете оновити шолом чи окуляри, вони тут теж є. Якщо ви займаєтесь бігом і бігаєте влітку або в холодну пору року, то і форму для бігу ви тут також знайдете. Але якщо ви просто займаєтесь в тренажерному залі і вам потрібен простий, але зручний одяг, то в Крафті ви також його знайдете. Зараз, друзі, зима. Холодно і, можна сказати, не сезон для велосипеду чи для бігу. Але що приємно? Приємно те, що зараз в магазині діють знижки від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Але дивіться, якщо ви приїдете в магазин і на якийсь товар не буде знижки, за моїм промокодом КУБ ви все одно отримаєте приємну знижку. Магазин Craft знаходиться в центрі міста. Ви можете приїхати сюди, відвідати його, подивитися все, пощупати, приміряти.
Але в них є ще зручний сайт. В описі під цим відео я залишу посилання на їх магазин. Я ще, чесно кажучи, думав, заїжджать, не заїжджать, показувати піцу з заправки, не показувати. Але ми ж сьогодні усюди катаємося і показуємо і з Фори, і з, там, з першого ресторанчика показали, і з заправки показали. Тому що мені частенько її напарюють. І я завжди думав, блін, а може взяти собі піцу? Потім такий, ну не знаю, ну не знаю. Але тепер я для себе розумію, що у них я піцу замовляти не буду. Е, я не нав'язую вам свою думку. Можливо, комусь ця піца подобається, і якщо ви замовите, вона вам сподобається. Але ми ділимося своїми враженнями, а ви вже вирішуєте самі. Поїхали далі. Я думаю, багато хто вже написав в коментарях стосовно того, що щось, Саня, ти їздиш не по найдешевшим закладам. І дійсно, я з вами погоджусь, все пішло не по плану. Я просто щось подумав, що на заправці буде дешево. Ну, Форі я знав, що недорога піца. І <laughs> перший ресторанчик, ну я вже казав, я не знав, що там такі ціни. Але все ж таки відос я це доб'ю і покажу різні місця з піцею. Але до наступного відосу я вже так халатно не підійду. По-любому краще підготуюся. Дякую. Ми приїхали в сурове місце Виноградар.
Веник!
Венік. Знайшли місцяк такий потихше від дороги. І зараз я йду в заклад, який називається Pizza Day. Фідос сказав, ти брав тут піцу?
Да, і тут, тут постійно беру, все класно.
І як тобі?
Класна піца, да.
Подобається?
Вона ще така різна, можна щось додати, можна зробити ці борта, сирну.
А ціна?
Відповідає піці, скажімо так. Ну, тобто можна купити і поїсти, і кайфанути.
Я пішов замовляти піцу з салямі. Зараз я скажу, що по чому, і поділимося своїми враженнями. Забрав я піцу. Pizza Day. Що мене перше, що вразило, це ціна її. сто шістдесят п'ять гривень. Це дорожче, ніж в Форі, але набагато дешевше, ніж на заправці чи в ресторані, де ми купляли. Фідос каже, йому вона подобається. Мені прям цікаво, яка вона на смак. Як вона виглядає? О, слухай, непогано виглядає. Непогано виглядає, м'якенька, навіть трошки пухкенька, тоненька. Сир, салямі, е, якісь травки сухі. Хочеться пробувати, прям пахне. Дивися, яка вона піджарена знизу. Салямі, м'якенька. М-м. Так, зразу скажу, за сто шістдесят п'ять гривень пойдет. Е, чи вона якась космічна? Ну, не можу сказати.
Ковбаска зразу дає собі знати, що вона недорога. Ну, не супер дешева, але ну, просто ти відчуваєш, що це не якась там папіроньки, салямки, така прям дуже крута. Е, вона гостра, вона трохи гостра, навіть не трохи, гостра. І подобається тісто. Воно м'яке, подивіться, не сухе, томатна паста. Реально одною такою штукою тупо наїстеся. І я б наївся би. За сто шістдесят п'ять гривень, я прям скажу, якщо сьогодні порівнювати зі всіма, блін, я прям можу рекомендувати цю піцу. Якщо ви хочете знайти найдешевшу піцу за небагато грошей, зверніть увагу на Pizza Day. Ну що?
Блін, ну реально круче, ніж на Окко. Для справки, пепероні з паприкою немає нічого спільного зовсім. Це не перець. Пепероні, так ковбаса називається італійська. Для мене це було відкриттям просто. І беру регулярно, тільки не цю. Я люблю, щоб вона була дуже пекуча, з халапеньо, з перцем. Чотири сира класно. Біля роботи, біля Велогоу також є, тому ми її там взагалі регулярно беремо як на обід. Тому мені ця піца дуже подобається. За свої гроші я вважаю топ. Тим більше з травами, які додали різницю зі смаком на око, там де вона взагалі була по суті без смаку, там дешеве тісто і дешева ковбаса, то тут приправа роль свою відіграла дуже круто.
Фідос забирає піцу, ми пакуємося додому і на цьому будемо закінчувати такий легенький, простенький випуск. Дякую, Фідос, тобі, що сьогодні доєднався, покаталися, багато говорили, але не на камеру. Але круто поспілкувалися, сьогодні сонечко було, погода кайфова. Друзі, дякую всім, що додивилися до кінця. Буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, прожміть колокольчик, напишіть коментар, що обов'язково треба затестувати. І якщо є крутенькі заклади, які треба відвідати, теж залишайте в коментарях. Я все собі записую в нотатник і потім їх відвідую. Дякую всім, всім гарного настрою, всім пока.